Вирішальний момент у війні України з російською агресією настане вже навесні, на початку літа. Заявив про це представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, Росія спробує повністю завершити окупацію Луганської та Донецької областей. Окупанти намагатимуться взяти під свій контроль Куп'янськ, Сватове і Кремінну. У розвідці також вважають, що новий напад на Київ через Білорусь малоймовірний, як і активні бойові дії на півдні України, оскільки рашистів більше хвилює Крим. Ну і ми поговоримо більше про ситуацію на фронтах. Михайло Притула, військовий експерт з військової контррозвідки, долучається до нашого ефіру. Пане Михайло, доброго дня.
Доброго дня.
Чергові розмови, прогнози і, зрештою, фактаж почули ми від представників Головного управління розвідки. Пане Михайло, як ви собі бачите цю ситуацію? Тому що, ну от мене особисто вразило, що вони хочуть повернутися на Луганщині, в ті міста, які втратили, а зрештою і на Харківщині. Наскільки, давайте почнемо з півночі нашої держави, з північного сходу, наскільки ймовірно, що там росіяни накопичать сили і спробують атакувати, на ваше бачення?
Ця війна, яка триває вже, як слушно сказали, не один рік, це вже багато століть триває ця війна. І, відповідно, росіяни будуть лізти, я б сказав, московити, будуть лізти стільки, скільки поки їх не зупинять. І з тих щілин, з тих напрямків, де вони зможуть мати сили лізти. Тому, коли ми кажемо про те, чи можуть вони лізти з півночі, з півдня, з сходу, так, можуть. Всюди, де вони є, вони звідти можуть лізти. Навіть з Придністровської Молдавської Республіки теж можуть лізти. Але чи є у них там сили для того, щоб лізти? Однозначно, на сьогоднішній день у них немає поки що сил, наприклад, на північному напрямку. Однак сучасна логістика дозволяє перекинути на північний напрямок там за тиждень досить велику кількість персоналу, якби він там був, якби він у них був. Тобто, якщо у них, наприклад, буде йти мобілізація, відмобілізовуватись кілька сот тисяч персоналу, то вони можуть перекинути тих мобіків будь-куди, на будь-який напрямок. Це не є проблемою для сучасної залізниці, яка ще є в Росії, тому це не буде проблемою. Для них найбільш Важливим є напрямок Криму, тому що втрата Криму – це для Путіна втрата його фетишу, його символу, за який він начебто бореться для Росії. От. Наступним для нього є Донецька, Луганська народні республіки, так звані, от, які для нього є символом, за що, власне, він почав цю війну, декларував це. Тому, відповідно, вони будуть робити свої кроки таким чином, щоб захистити ці позиції. Спочатку Крим, тобто це південний напрямок, і, відповідно, кращим це буде захист Запорізького фронту. І далі вони будуть намагатися кидати людей на Донецький, Луганський напрямок, тому що це для них, так би мовити, декларовані цілі. Декларовані для Путіна, перш за все, тому що програш цих позицій – це для нього, значить, фактично втрата влади і втрата його життя. Він, відповідно, буде йти спочатку в цих напрямках, а далі по мірі того, як будуть накопичуватись мобрезерви чи втрачатись його резерви, він буде дивитися, що можна йти далі. Тобто це от така у нього таке меню. От.
Пане Михайло, просто ви говорите про ті території, які нами поки що тимчасово не контролюються, вони можуть посилити, да, там тиск або для втримування, або для атаки саме на них.
І то
Але я думаю, ви бачили, да, Вальдемар Скшипчак, це польський генерал, він нещодавно давав інтерв'ю і говорив про те, що можливий варіант такий, що росіяни вторгнуться з Білгородської області, там з Курської і, власне, в напрямку центру України. Він називав під ударами Полтаву і Дніпро. Це по факту міста, які не були там окупанти, але будуть йти через уже звільнені міста, і це можливий напрямок для удару повномасштабного. Ми вже маємо досвід раптового початку війни. Чи варто якось, ну, по-перше, наскільки ви собі бачите цю ситуацію, а по-друге, чи варто вже якось дбати про своє майбутнє населенню на цих територіях і на інших, можливо, вже варто збирати речі для переїзду на захід України? Розкажіть про це.
я не думаю, що вони полізуть ще раз в цих напрямках, тому що вони для них не є стратегічно важливими. Ця війна, вона має, перш за все, логіку в тому, щоб убезпечити Путіна від відповідальності за ті злочини, які він вже вчинив. Відповідно, йому треба тягнути цю війну якнаймога більше і якнаймога довше.
Будь-які різкі рухи вони можуть привести до військової поразки і, відповідно, це викличе в самій Росії дуже великий негативний резонанс щодо Путіна. Тому різких рухів він робити не буде, тому що це для нього політичне самогубство. Він буде робити свою роботу крок за кроком. Тобто тактика салямі, як вони це називають, шматочок за шматочком. І от такими шматочками є там захист Запорізького напрямку, захист окупованих територій, ну не захист, а утримання з окупованих територій Донецької, Луганської області. Вони будуть намагатися от таким чином робити. А якщо вони зберуться робити різкі рухи, то вони, скоріш за все, будуть робити удар з боку Білорусі. Якщо вони будуть на це резерви, підкреслюю, тому що в них на сьогоднішній день немає сил для цього. Просто для цього треба досить велику кількість і персоналу, і бронетехніки, якої у нього просто фізично немає. От у чому справа. І не просто так вони ставлять на дах там, навколо Кремля на дахи Петровки 38, Міністерство оборони, панцирі, тому що все голе. Дупа гола у них, розумієте, в чому проблема? І це велика проблема. Тобто, ми коли кажемо про їх бажання, то да, бажання у них є, і такі теоретичні можливості є, і там напасти з півночі, напасти з Білорусі, напасти з Білгородщини. Теоретично є, але практично він зможе зробити це не може, тому що нема чим. Ну, от така ситуація.
Пане Михайле, для населення ця частина запитання. Нашому.
Ну, для населення, я думаю, що нічого поки що ніяких рухів робити не треба. От. Не хочу бути в ролі нового Арестовича, але я вважаю, що поки що немає, так би мовити, ніяких передумов про те, що він буде атакувати, наприклад, Полтавщину, там, Харківщину і так далі. Просто на це нема сил. Тому що якщо він піде цими напрямками, він отримує досить швидко військову поразку, яка для нього вкрай не бажана. Вкрай не бажана, тому що він фактично позбавиться свого життя. Ну, от так.
Пане Михайле, цей бункерний дідусь розповідав нещодавно, що вони виробляють стільки там всього, особливо ракет, скільки робить вся світова ця військово-промислова промисловість. Всього світу вони роблять одна тільки Росія. Яка в них, на ваше бачення, справді ситуація? Тому що подекуди лунають повідомлення, що деякі їхні заводи вже справді працюють в три зміни і щось вони таке-то там роблять. Ваше бачення, пане Михайло.
Для крилатих ракет, для електроніки вони можуть щось робити. От, але у крилатих ракет є один вузол, який вони для них досить важкий. Це двигуни. А двигуни звичайно вироблялись на Мотор Січ. Який запас у них тих двигунів, ми не знаємо на сьогоднішній день. Але я не думаю, що у них тут досить великий запас цих двигунів. Турбореактивних двигунів невеликий. Далі. Сучасна техніка, ну, звісно, дозволяє робити електроніку досить простою для крилатих ракет, тому що їх робили, наприклад, на процесорах там ще з 70-х, 50-х років, на дуже досить древній елементній базі. На сьогоднішній день навіть побутова елементна база дозволяє все, ну, виконувати цю електронну начинку. Ну, м'яко кажучи, можна навіть смартфон туди покласти, він буде вже керувати ракетою в якомусь сенсі. Тому сподіватися на те, що він там система управління електроніка у них її не буде, ну, це не варто. Вона у них буде. Але всі інші компоненти – це є проблемою. І найбільша проблема для них – це організація праці. Наприклад, колега Путіна Гітлер в Германії в місяць виробляли 4 тисячі, тоді уявіть собі, 4 тисячі крилатих ракет Фау-1. Путін зараз, вся промисловість Путіна може виробити 40 чи 50 цих ракет. Ну, от, відповідно, ступінь деградації і розвитку цього суспільства. Ну, не можуть вони робити. Якщо вони кажуть про світову промисловість, то, певно, вони мають на увазі Північну Корею. Ну, може, то для них є. А якщо всі зібрати разом,
Авторитет, в яких вони, до речі, самі і купляють зброю. Ну, принаймні снаряди про це кажуть. Пане Михайло, дуже вам вдячні за ваші думки, за вашу аналітику і бачення цієї ситуації, що з нами поділилися. Михайло Притула, друзі, військовий експерт, експерт з військової контррозвідки, долучався до нас.